Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про зимові тепленькі жіночі носочки, які є в продажу в нашому магазині. У нас є трошечки нов-, нових модельок і є ще старі модельки, бо ми їх взяли трошечки багатенько, щоб всі могли собі придбати гарні тепленькі носочки, які зігрівають вас у холодну пору року. Ось дивіться, ось такі носочки маємо в бордовому і в кавовому кольорі. Колір кава з молоком і бордо. Коштують такі носочки сімдесят гривень. Склад їхній шістдесят відсотків собача вовна, двадцять п'ять відсотків інша вовна, десять відсотків поліамід і п'ять відсотків лайкра. Вони з високою холявкою, розмір тридцять сім сорок один, сімдесят гривень. Далі маємо ось такі теракотові носочки і чорненькі. Це вони йдуть з вовною норки. Ось тут чітко видно намальована норка, термоносочки, розмір тридцять сім сорок один. В їхній склад входить вісімдесят відсотків норки, ну, шерсті норки, п'ятнадцять відсотків поліамід і п'ять відсотків лайкри. Вони йдуть теж, ну, жіночі носочки, але на трошки меншу ногу. Їх зазвичай беруть тендітні жіночки з маленьким розміром. Ще одні носочки є за сто гривень з собачої шерсті. Вони йдуть ось тут ось без резиночки. В кого проблемні ніжки, будь ласка, можете придбати. Вони всередині махрові, дуже теплі. І ось одні осталися за сто гривень чорного кольору. Далі по п'ятдесят п'ять гривень є. Є з сніжиночками, чорні, сірі, темніші, світліші, і рожеві, і бордові. І ще є дві пари чисто бордові, без сніжиночок. Вони теж шерстяні, вісімдесят відсотків вовни, п'ятнадцять відсотків спандексу, п'ять відсотків еластану, але вони йдуть тоненькі. Не грубі ці носочки, дуже добре у сапожечки. Є ще ось такі носочки з маленькою холявочкою, вісімдесят п'ять гривень коштують, з хутром кролика. Далі я вам розповім про ось ці носочки, які вдома можна ходити. Вони грубенькі, ці носочки. Ось вони грубенькі, в них в сапожок не одягнетесь, просто це для домашнього ходіння. Теж з е, шерстю норки, тут сімдесят п'ять відсотків шерсті норки, е, двадцять відсотків іншої вовни і спандексу п'ять відсотків. Ось є такі, е, вони світлі, але ось є темно-коричневий меланж, бордовий меланж, сірий меланж і коричневий меланж. Чотири пари залишилось, вони по дев'яносто гривень. Далі ось такі носочки є з вовною альпаки.
Ось вони коштують сімдесят п'ять гривень, тут вісімдесят п'ять відсотків вовни альпаки, десять поліаміду і п'ять лікри. Є ось шоколадний колір, ось такий коричневий, чорний і молочний колір. По сімдесят п'ять гривень, тепленькі носочки, їх можна носити і в взуття, і вдома. Далі ось такі носочки, теж вони тоненькі, але дуже-дуже тепленькі, з верблюжої вовни, розмір тридцять сім сорок. Їх можуть брати і на хлопчиків, на підлітків, і на е, жінок. Тут склад їхній шістдесят відсотків верблюжої вовни, двадцять один відсоток бавовни і дев'ятнадцять відсотків лайкри. Вони гарно тягнуться, також вони йдуть без резиночки, без тугої резиночки, ось тут тільки зверху чуть-чуть є резиночка, щоб трималося. В кого отікають ніжки, будь ласка, дуже гарні тепленькі носочки по вісімдесят п'ять гривень. І далі ми привезли ось такі носочки, подарунковий варіант. Вони йдуть одного розміру двадцять три двадцять п'ять. Це розмір тридцять вісім сорок. Ось такі ось носочки. Вони дуже теплесенькі, фабричні. Склад тут, тут дев'яносто сім вовни, два поліестру і один еластану. Ось такі подарункові носочки, дуже теплесенькі. Подивіться, всередині ось такий ось, прямо, прямо ну, хутро таке якесь м'ягеньке, дуже м'ягеньке ось цих ниточок. Не знаю, як вони так зробили. І є невеличка така махровочка, бачите, петелючки, петелючки тут є, така махровочка. Вони дуже тепленькі, дуже зручні. Ну і, звичайно, на вигляд вони дуже приємні, гарні малюночки попридумували нам. Дивіться, ось є такі синички, синички є, є олень, олень, ось такий олень. І є ось такий олень. Ось такий. Є у коричневому кольорі і в синьому такий олень є кольорі. Є снігурі, зимові пташечки. І є просто такий ось український орнамент. Ці носочки по двісті гривень. Ну, дуже такі приємні на дотик і гарна, гарні розцвіточки для, на подарунок на Новий рік, на Різдво, на Святого Миколая. Дуже актуальні зараз ці шкарпеточки. Замовити ви їх можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також можете написати на Viber або на Telegram на цей номер. Я завжди відповідаю, якщо я не беру трубки, я обов'язково перед, передзвонюю. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!